На перехресті вулиць Вітрука та Шевченка фахівці ка пе «Житомирводоканал» замінюють на водогоні старі засувки, які вийшли з експлуатації.
Цей розподільчий вузол буде забезпечувати рівномірне перекриття водопостачання на окремі, окремі райони. Ми не можемо вже перекривати певні ділянки водопроводу, щоб проводити якісь ремонтні роботи.
За словами робітників, заміна є запланованою, тому проблем під час демонтажу не виникатиме.
Все планово, ми до цієї роботи готувалися, ми декілька днів була підготовка, декілька днів був демонтаж плити перекриття, вичищалася камера близько двох днів.
Також засувки поступово замінюватимуть і в інших районах міста, оскільки старе обладнання не може функціонувати на ключових ділянках об'єктів водопроводу.
У нас засувок в місті дуже багато, близько, здається, семи тисяч засувок, але ми їх поступово замінюємо.
Через заміну засувок комунальники змушені відключити водопостачання до вечора за багатьма адресами. Повний перелік ви можете побачити на екрані. Роботи можуть проводитися і завтра, тому краще підготувати запаси води. Артем Сидорчук, Дмитро Половинка, телеканал Ск один.